Законопроєкт про мобілізацію мали б розглянути ще на початку січня. Проте наразі його доопрацьовують, тож розгляд перенесли орієнтовно на лютий. А чи потрібні законопроєкту зміни та які саме, зараз питатимемо у калушан.
Яке моє відношення до цього?
Чи стежите взагалі за законопроєктом про мобілізацію? І...
Ну, я час від часу спостерігаю за новинами, які в нас появляються. І, скажімо так, закон про мобілізацію один з таких найодіозніших на даний момент, того, що у нас військовий стан, обов'язок конституційний кожного чоловіка обороняти країну, особливо в такий надскладний час. Але я вважаю, що повинні бути розроблені певні рамки, межі, скажімо так, для того, щоб цей процес був більш прозорий, більш чистий, того, що той колапс, який зараз у нас відбувається в Т Ц К, і то, е- як зараз просто загрібають чоловіків, особливо ці бусики пакують, ну я вважаю, що це є беззаконня, так не має бути.
А щодо законопроєкту, чи внесли б якісь зміни?
Ну, я не правник, <laughs> щоб вносити якісь зміни. У нас є ціла Верховна Рада, де засідають народні обранці, і це їхній обов'язок, е, скажімо так, дбати про нас і приймати закони. Я не можу втручатися в цей процес, навіть якби я міг, я би навряд чи, скажімо так, сюди би вліз. Тому що це така дуже, скажімо так, є такі рішення непопулярні, які інколи прийдеться приймати. Але я вважаю, що тут має бути більш розумний підхід і з запитом, ну, повинні люди опитуватися так само, як вони ставляться до цього всього.
Скажіть, будь ласка, ви стежите за законопроєктом про мобілізацію? Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви стежите за законопроєктом? Добрий день. Ви стежите за законопроєктом про мобілізацію?
Ні.
Так.
Е, скажіть, на вашу думку, чи потрібні законопроєкту якісь зміни?
Тільки ізраїльський варіант. І все.
Будь ласка, ви слідкуєте за законопроєктом про мобілізацію? Будь ласка, ви слідкуєте за законопроєктом про мобілізацію? Будь ласка, ви слідкуєте за законом про мобілізацію? Чи стежите ви за законопроєктом про мобілізацію?
Я стежу.
Так. А на вашу думку, чи потрібні йому якісь зміни?
А закон потрібен. І в той тяжело, тяжко нашим хлопцям, які зараз на передовій. І должна бути ротація.
Віталіна Костів, Остап Микитюк спеціально для «Інформатор Калуш».